Сьогодні у випуску вони створюватимуть комп'ютери майбутнього. У Донецькому виші відкрито набір на нову спеціальність. А ще у програмі святкування Дня університету та гра, яка тренує мозок – брейн-ринг. А прямо зараз дивіться. Чотири лауреати з п'яти номінацій. Такий результат донецьких освітян на одному з найпрестижніших вчительських конкурсів «Учитель року дві тисячі тринадцять». Більше подробиць далі у сюжеті. Цьогоріч конкурс «Учитель року» святкує своє повноліття. У дві тисячі тринадцятому за звання кращого змагалися вчителі інформатики, російської та французької мов, музики і фізики. Професійне змагання педагогів проходить у три тури. Спочатку обирають кращих на районному рівні, далі обласний і головний, всеукраїнський. Всі ці тури пройшла Ольга Ларіонова. У фіналі вона посіла друге місце у номінації «Іноземна мова – французька». Це її дебют у конкурсі такого рівня. Хоча за плечима чимала кількість проведених уроків, саме це завдання викликало у неї найбільше хвилювання.
Дать урок, потому что здесь нужно смотреть не только на свои умения, но еще э, полностью он мог зависеть и от детей, как они его воспримут, как они будут работать на уроке, получится у них что-то или нет. То есть это тот момент, который никогда нельзя предугадать.
Колега Ольги Олексій Лісов викладає фізику у гімназії. Він увійшов у п'ятірку найкращих викладачів фізики країни. Результатом задоволений. До речі, у цій номінації Донеччина вперше отримує лауреатство.
«Учитель года» – это очень серьезный профессиональный конкурс, на котором, во-первых, не чувствуется соревновательной среды, поскольку съезжаются учителя со всех областей, и это очень большие профессионалы, с которыми приятно пообщаться, а уже конкурс всегда отходит на второй план.
На відміну від своїх колег, Ірина Василівна випробовує свої сили у конкурсі не вперше. Для неї це третя спроба і найвищий результат – третє місце у фіналі у номінації «Інформатика». Говорить, що з кожним разом на конкурсі почувала себе більш впевнено. До того ж учні виявляють неабияку зацікавленість до її предмету.
Дети проявляют очень большой интерес к информатике. И единственное, может быть такое, что они считают, что они все знают в области информатики, они все умеют, всем владеют. Но, естественно, находятся какие-то новые нюансы, новые вопросы, с которыми их сталкиваешь, и они понимают, что не знают далеко не все. И тогда возникает еще больше познавательный интерес, и они стремятся узнать большее, новое.
Минулого року педагоги Донеччини отримали дві перемоги у номінаціях «Українська мова» та «Етика». Після конкурсу їх професійне життя змінилося. Тепер Тетяна Попова викладає не тільки учням, але проводить майстер-класи для своїх колег. Тетяна Байдаченко теж ділиться своїм педагогічним досвідом з колегами, публікуючи статті у відповідній літературі. До того ж педагоги отримали звання заслуженого вчителя.
Я тепер навчаю не тільки своїх дітей, школярів, але і своїх колег. Допомагаю їм опановувати якісь нові обрії, методики викладання української мови та літератури через обласну авторську творчу майстерню, яка створена на базі Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
За этот год я убедилась в том, что победа в конкурсе – это действительно своеобразная волшебная палочка. Конечно, я, моя деятельность течет по намеченному руслу. Я точно так же реализую свои творческие идеи. Однако для них зеленый свет, э, как, как говорится, готов и открыт. Сейчас мои статьи, мои какие-то наработки активно публикуют методические издания. Мне очень радостно то, что еще теснее сотрудничаю с Институтом последипломного образования.
Здобутки педагогів області цього року – це чотири фіналісти у п'ятірці кращих вчителів країни. Головний освітянин області впевнений, що для перемоги потрібно не так багато.
Любовь к профессии, любовь к людям, любовь к детям. Без вот этих вот составляющих учитель не состоится.
Основним завданням конкурсу є піднесення ролі вчителя в суспільстві та підвищення престижу вчительської професії. Та підтримка і увага вчителю потрібна не тільки під час конкурсу, а й в буденні дні. Тільки тоді можна досягти чималих результатів.
Мы говорим о престиже учительского труда, и очень бы нам хотелось, чтобы престиж этот действительно подкреплялся материально не только на уровне области, а на уровне государства. Поэтому главная работа профсоюза направлена на улучшение условий труда, на увеличение или, правильнее сказать, на э, такую оплату труда, которая бы соответствовала действующему законодательству. Но так как на сегодня это, к великому сожалению, еще далеко не так, то обком делает все для того, чтобы поддержать тех, кто принял участие в этом конкурсе. Ежегодно мы готовим им интересные подарки, поддерживаем материально и организационно проведение самого конкурса.
В этом году был э, полноценный успех. Как и в прошлом году, в этом году донецкие учителя показали э, Высокое мастерство, творчество и так далее. Но для того, чтобы они все это проявили, конечно, нужна э, серьезная подготовка. Вот говорят, что за хорошим успехом ученика надо искать хорошего учителя. Так и за успехом учителей надо искать работу методических служб, управления и так далее. Вот что характерно для нашего региона, это абсолютно слаженная, естественная работа. Первое – это органов управления образования, методических служб и профсоюзного комитета.
Всього ж у конкурсі взяли участь вісімсот вчителів області. Сьогодні ж переможців та лауреатів нагороджували дипломами, заохочувальними преміями та пам'ятними подарунками. Також для них свої творчі номери підготували й учні. Вчителі не тільки приймали привітання, а й дивували своїми творчими виступами. Взагалі ж Донеччина завжди отримує високі результати у цьому змаганні. Цей рік не став виключенням, адже чотири педагоги увійшли до п'ятірки переможців конкурсу. Дивіться далі. Увага абітурієнтам! У Донецькому виші відкрита нова спеціальність. Вони створюватимуть комп'ютери майбутнього. Більше подробиць про цю спеціальність далі у сюжеті. Світ інформаційних технологій дуже швидко розвивається. Ще вчора черговий винахід називали відкриттям, сьогодні він же на лаві запасних. Ця відносно нова сфера людської діяльності приваблює чимало людей, які прагнуть втілювати, здається, на перший погляд, божевільні ідеї в життя. Для цього їм необхідні знання та навички. Тож на вимогу часу у вишах відкривають нові напрямки підготовки спеціалістів у галузі інформаційних технологій. Так, у Донецькому національному технічному університеті у цьому році починають готувати фахівців за напрямком інформатика. Не плутати майбутніх спеціалістів-інформатиків з програмістами, адже перші мають куди більший спектр роботи.
Информатика сегодня охватывает, ну, будем говорить, более широкую область знаний, ну, вот, допустим, чем чисто, к примеру, программирование и так далее. То есть э, специалист-информатик, он должен знать все. Он должен знать и э, физическую часть, то есть материальную часть, он должен знать системы, которые работают с информацией, и он должен знать э, вообще, что такое информация. Знаете, э, то, потому что информатика – это, будем так говорить, область знаний, которая работает с, с информацией. И поэтому э, эти специалисты э, должны уметь и программировать, они должны знать устройство компьютера для того, чтобы каким-то образом модернизировать. Потому что сегодня э, поставлена задача э, Не только в Украине, а и в ведущих фирмах, западных фирмах, создать электронную вычислительную машину пятого поколения.
Для того, аби опанувати цю спеціальність, варто добре розумітися на точних науках. У навчальній програмі на них зроблений особливий акцент. До того ж, чималу увагу тут приділятимуть вивченню філософії, адже майбутні спеціалісти створюватимуть сучасну техніку, яка за функціями практично не поступатиметься людським навичкам. Отже, закони філософії знадобляться, як і вивчення англійської мови.
В учебные планы будут введено более, ну, разнообразные предметы. Это обязательно углубленный курс математики, потому что сегодня без математики, так сказать, <clears throat> более такой углубленный. Это обязательно углубленный курс физики, электроники, радиотехники.
Это основы программирования, то есть база, которая позволит будущим специалистам э, зарекомендовать себя в сфере именно информационных технологий. Кроме того, ряд предметов, которые связаны с сопровождением э, программного обеспечения, с их внедрением и непосредственно с разработкой.
Для того, аби готувати не теоретиків, а практиків, студенти мають зануритися у робочі будні спеціалістів комунікаційних систем. І цьому сприяє практика.
Мы заключили договор, что, во-первых, будут проходить все студенты, начиная со второго курса, они уже будут иметь возможность на полставки, на платной основе работать в научных отделах и вести вот те проекты, которые мы заключаем сегодня с западными фирмами. Это одновременно и практика, и одновременно будет подготовка <clears throat> их как серьезных специалистов.
Для нашого регіону це нова спеціальність. Тож для того, аби краще познайомити абітурієнтів з цим фахом при університеті є підготовчі курси. Вони також допомагають покращити свої знання. Курси є безкоштовними і до того ж дистанційними.
Мы открыли курсы, подготовительные курсы по поступлению на вот направление информатика. То есть вот там мы должны подтянуть, если у человека определенных навыков нет, допустим, навыков в составлении алгоритмов. То есть в школьной программе это уже есть. То есть для того, чтобы создать программу, надо сначала создать алгоритм. То есть путь решения этой задачи, что мы хотим. Вот на подготовительных курсах мы будем эту работу давать.
Вже сьогодні майбутні студенти проявляють неабияку зацікавленість до цієї спеціальності.
Будущие студенты, наши абитуриенты, они пишут нам э, на сайт кафедры, они находят нас в социальных сетях, мы представлены практически везде, в общем-то, задают вопросы, и интерес есть.
Враховуючи швидкий темп розвитку інформаційних технологій, спеціалісти даного профілю без роботи не залишаться. До того ж, поле реалізації професійних можливостей достатнє.
Такой специалист, если окончит вуз, он будет востребован везде. Он будет востребован и в науке, и в образовании, он будет на- востребован и э, во всех органах, и в контрольно-ревизионных управлениях. У нас уже есть заказы такие и в налоговых, э, так сказать, и в милиции, и в прокуратуре и так далее. В общем, по- по всем сферам э, нашего э, народного хозяйства, потому что э, такие специалисты нужны будут и на заводах, и в фирмах, и в банках, и так далее.
Прогрес комп'ютерних технологій дає старт розвитку багатьом галузям. Освітня сфера не є виключенням. На вимогу часу з'являються нові напрямки підготовки спеціалістів, а отже чекаємо на нові відкриття. А далі у випуску дивіться: гра, яка тренує мозок. Студенти відповідають на фахові запитання у грі «Брейринг». Усього одна хвилина на роздуми, далі має бути правильна відповідь. Саме стільки потрібно гравцям брейрингу. Сьогодні студенти змінили лекційні аудиторії на круглі столи і стали учасниками інтелектуальної гри. Ініціатори проведення, керівництво кафедри говорить, це є доброю навчально-виховною методикою. До того ж, це неординарна перевірка знань студентів.
Безусловно, первый раунд у нас посвящен истории э, нашего института экономики, менеджмента и права в строительстве. Ну а дальше э, есть дисциплины, которые студенты изучают, и э, мы э, хотим посмотреть, насколько глубоко они изучили и как хорошо они запомнили. То есть фактически э, те вопросы, которые будут звучать и сегодня в игре, это вопросы по дисциплинам, которые изучали наши экономисты. В будущем они будут уверены в тех знаниях, которые они получили. Ну и, конечно же, в качестве бонуса у нас есть дополнительные баллы, которые они могут получить, когда, ну, так как мы перешли на стобалльную систему, соответственно, каждое вот участие в каких-то мероприятиях, конференциях, оно у нас все, все сейчас оценивается, суммируется. Соответственно, у них есть прямая заинтересованность участвовать в этой игре.
Участь беруть чотири команди по п'ять учасників. У команді Олесі дівчат трохи більше, ніж хлопців. До гри, розповідає дівчина, готувалися всі разом, читали конспекти. Для перемоги цього недостатньо, вважає учасниця. Потрібна ще впевненість у собі.
Наша команда очень интересная. У нас три девочки, два мальчика. Очень креативные, веселые ребята. Очень интересная у нас команда, потому что у нас все построено, ну, как-то на, на таком, на, на энтузиазме и на креативе каком-то. Наша команда называется «Пальцы», потому что мы как система, и каждый, каждый человек является элементом этой системы, как пальцы на руке.
Перед початком гри на глядачів чекала презентація від кожної команди.
Команда называется «Сообразим на пятерых».
Так как мы, нас пятеро, и мы жутко сообразительные. Э, Девиз нашей команды: чего хотим, того добьемся, куда хотим, туда пробьемся.
З початком гри стало зрозуміло, учасники підготувалися якнайкраще, адже їх відповідей журі не доводилося чекати, їм навіть хвилини було багато. Сьогодні навіть не настільки важливо, хто стане переможцем, головна мета цього змагання досягнута, знання студентами засвоєні. До того ж готуватися було набагато цікавіше, ніж до звичних лекцій. І на завершення дивіться святкування Дня університету одному з найбільших вишів Донеччини. Гамірно та весело сьогодні в одному з найбільших вищих навчальних закладів регіону, адже тут святкують День університету. Традиція бере початок з ключової події історії вишу. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на базі Донецького педагогічного інституту було організовано Донецький державний університет. Згодом йому було присвоєно статус національного. На сьогодні це потужний науково-освітній центр, який об'єднує десять основних факультетів та чимало науково-дослідних центрів та інститутів.
Мы стараемся идти в ногу со временем, открывать новые специальности, новые кафедры. Вот совсем недавно мы открыли новую специальность, значит, управление информационной безопасностью. Это, так сказать, новая специальность на физико-техническом факультете. На экономическом факультете международный бизнес открылась такая специальность, ну и на других факультетах тоже. Если говорить о науке, я хотел бы отметить, что вот на протяжении последних лет наши студенты являются лучшими в Украине по количеству призовых мест на всеукраинских олимпиадах и конкурсах студенческих научных работ. Ну и э, международная деятельность. У нас довольно много проектов международных, над которыми мы работаем. У нас есть программа двойных дипломов, где студенты могут реализовать свои возможности. Ну и ряд, собственно говоря, других направлений.
В університеті навчається вісімнадцять тисяч студентів. Тут є можливість опанувати сорок шість спеціальностей. Тут поєднують наукову освітню діяльність з цікавим дозвіллям для студентів.
У нас на факультете очень много всего, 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 всяких мероприятий, как и научной деятельности, так и творческой деятельности. Есть куда развиваться, есть куда направлять себя, свою энергию, все.
Приходите, обучайтесь.
Дополни что-то.
У нас очень э, дружеская атмосфера на факультете, реально, мы все большая семья.
Познайомитися з творчими роботами викладачів, студентів всі бажаючі мали змогу, відвідавши фотовиставку. Тут представлені найцікавіші миті життя, які потрапили до фотооб'єктива авторів.
У студентов э, удивило вот такое свежее видение мира, э, то, что происходит вокруг. И, конечно, очень порадовала выставка нашего сотрудника Владимира Сергеевича Шатунова. Э, Значит, здесь представлены и коллажи, и геральдика, которую он э, с- собственноручно создавал, ну и фотографии черно-белые, пленочные, которые передают и дух того времени, и современный мир.
Програма святкового дня була насичена. Творчі колективи розважали присутніх, зі сцени лунали привітання та поздоровлення, навіть намагалися встановити рекорд з найдовшого струмочка. Пам'ятаєте таку дитячу гру? Поки студенти розважалися та веселилися, викладачі отримували привітання та подяки від керівництва вишу, а також підводили підсумки університетського конкурсу «Найкращий підручник». Федір Недопьокін – один з авторів підручника. Спочатку він був студентом університету, а закінчивши рідний виш, не покинув його, став викладачем. Робота йому дуже подобається. Щоправда, говорить, засмучує той факт, що студенти все менше зацікавлені у вивченні фізики. Підручник писав для них, аби останнім було легше зрозуміти деякі процеси у металургійній промисловості. До речі, підручник номінований на державну премію в галузі науки і техніки.
Учебник называется «Затвердевание металла в металлических композициях». С одной стороны, он связан с металлургической промышленностью, а Донбасс – это регион, вы знаете, еще с древних времен, и заводы здесь металлургические. А с другой стороны, мы как физики вложили физические основы затвердевания и процессов, протекающих в затвердевающих, кристаллизующихся расплавах. Это гидродинамические процессы, тепловые и диффузионные процессы, которые в конечном итоге определяют качество получаемого металла. А качество – это что? Ресурсы энергосбережения, это, в общем-то, основа нашего быта.
Традиція святкування Дня університету нова, та у вищому навчальному закладі впевнені, що вона увійде до скарбнички добрих звичаїв вишу. Тож далі буде. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.